Водії Хмельниччини навчились робити потужний бізнес на нелегальних перевезеннях. Набиваючи кишені незаконним шляхом, вони ставлять під загрозу безпеку пасажирів. Відсутність ліцензій, фахових перевірок та маршрутної карти – саме це виказує водія-нелегала.
Перевіряємо, чи є ліценз, ліцензійна карта водія, чи є посвідчення водія, чи є е, значить, е, технічний паспорт на та- даний транспортний засіб, во, і чи є дозвіл на перевезення, і чи є паспорт маршруту.
Контроль за нелегалами посилили, однак припинити їх незаконну діяльність непросто, зазначають фахівці автоінспекції.
Якщо сьогодні в цього е, перевізника, який сьогодні не пройшов ще ні конкурсу, не маючи ніяких документів, їде, бере людей, бере людей і їде. От їде, спиняємо ми його. Так? І він каже, я везу своїх от родичів набрав пів села, і я везу.
Полювати водіїв-тіньовиків почали податківці та даївці. Тандем контролюючих служб дає результат та допомагає викорінити і явище корупції.
Нелегальний перевізник, значить, там є і відповідні якісь корупційні моменти. Боротися треба всім нам.
За е, прошлий рік дали до суду двісті п'ятдесят протоколів. З них вже розглянуто. Розглянуто сто вісімдесят шість. На нелегальних перевізників накладено сімсот двадцять чотири тисячі гривень штрафів.
Однак поодинці контролюючим службам виявляти нелегальних перевізників не дозволяє закон.
А щоб зробити дієвий механізм, то потрібно спочатку закони е, міняти таким чином, щоб можна було зупинити на лінії і запитати за того медика, за того механіка. Я розумію, да, ми повинні спитати, тому що це безпека пасажирів, але в нас нема повноважень на лінії здійснювати перевірку медика і механіка.
Методів боротьби з тіньовиками є багато, зазначають легальні перевізники. Пан Олександр пропонує свій варіант.
От звернулись, перевезти треба, допустим, там групу людей. Кожен з нас десь раз на два тижні хто- щось перевозить. Хай поучаствують в цьому і нелегальні перевізники з резерву, їм будуть виділені невеличкі кошти, але він буде виконувати якусь громадську роботу, яку треба державі, а не тільки думати про себе і про свою вигоду.
А ось даївці пропонують у салонах перевізників встановити відеореєстратори, які б знімали не лише дорогу, а й ситуацію у салоні транспортного засобу.
Ви будете бачити реальну картину, скільки людей заходить, скільки виходить, і скільки він в кінці місяця здає прибутку, і скільки від того прибутку попадає в державу, відрахування, скільки пільговиків, це дисциплінує їх. І ті самі нарікання на роботу працівників ДАІ, якщо реєстратор буде направлений на водія, і його зупинить працівник ДАІ, підійде до водія І зразу буде розговор.
Пропозиції щодо вирішення проблеми з нелегальними перевізниками озвучать на найближчій сесії обласної ради, а поки і легальним, і нелегальним водіям слід потурбуватись про стовідсоткову безпеку пасажирів.
І сьогодні головним із завдань нашого управління являється розроблення обласної програми безпеки пасажирських перевезень.
Тим часом працівники контролюючих органів зазначають, посилено полюватимуть на нелегалів і надалі, аби повністю викорінити професію водія-тіньовика.